Всім доброго часу, з вами Лавра. Чому Америка намагається попередити своїх граждан про те, щоб вони швидше виїжджали і покинули Росію? Чому? Чому Росія, Америка так піклується і намагається швидше попередити своїх американців, своїх граждан? Справа в тому, що вони переж... хвилюються про те, що буде Кремлем виданий якийсь указ для стримання позицій, для стримання внутрішніх, маю на увазі, утримань, внутрішніх утримань земель, щоб не було розвалу, не було розвалу. Бачите? Для того, щоб там все, що зараз, от всі ці республіки, які є під окупацією Москви, щоб, щоб їх так в сплячому режимі і залишити. Ось так. Да, надсмотрщиків будуть зараз ставити як можна більше для того, щоб, ще раз кажу, це буде багато чого робити, робитися таємно, для того, щоб не відкривати, можна сказати, карти, плани. Просто будуть стояти надсмотрщики. По-перше, одні будуть слідкувати в інтернеті, доносити на тих, хто хоча б трошки голову відкриває, їх будуть прибирати тихенько зразу. Ось ці вказівки, да, що починаєте рухатись. Давайте починайте вже це робити. Чи зможе утримати е, окупаційні оці республіки, які тримає Москва під своїм керівництвом повністю? Ні, не зможе. Вони помиляються конкретно, заблуждаються, можна сказати. Але те, що зараз буде відбуватися, вони дуже бояться перевороту. Перевороту. Що починається розвертатися там якийсь переворот. І тому зараз кажуть для своїх граждан, що вони повинні виїжджати швиденько, манатки брати що, все, що можуть на собі як можна швидше забрати, намагаються їм донести про те, що не треба триматися, якщо щось у вас там, я не знаю, квартира залишиться і так далі. Тобто ви залишаєтесь, все рівно приїжджаєте в Америку. Тобто треба швидше виїжджати. Ось так. Чому ще так хвилюються? Що вони думають, що американці думають, що буде відбуватися в Росії? Що американці очікують, про які події вони думають майбутнє, що буде відбуватися в Росії найближчим часом? Розкачування ситуації там. Вони бояться, що двері закриються, кордони Росії закриються і можливості виїхати закриються, і починаються качелі, розкачування обставин, ситуації, розкачування через війну. Тобто вони бояться, що починаються внутрішні конфлікти. Точно. Да, бояться, що починаються з'являтися Робін Гуди. Зрозуміли? Починають з'являтися там Робін Гуди, і цього бояться. Росія має на увазі бояться. Тому американці кажуть, треба виходити. Виходити, намагатися не чекати. Не чекати. А дивіться, вони ще цим своїм гражданам будуть допомагати виїжджати зараз. Тобто можливості відкривати максимально, щоб встигнути, щоб вони встигли вийти. Що ще знають про Росію, які події Америка очікує у Росії найближчі? Які ще події політичні чи, чи там народні, не політичні? Які ще події очікує Америка від Росії? У Росії? Хм. А я вам скажу так, дивіться, вони думають, що а, вже туди йде ем, в Росію, скажімо так, потрібен заклю... заключний, заключати договір мирову Росії, або е, ну, тут програш, тут через е, рицар мечі, тобто ворог буде, ворогу прийдеться десь відходити, я маю на увазі російському орку прийдеться відходити, або він буде, господи, хотіла сказати, опущений, <laughs> повержений. Тому треба прийдеться домовлятися. Вони очікують, що Росія починає активно вже програвати.
Ну і про те, що там в Росії почнуться ем, колективні руйнації, колективні. Ну, коротше, вони бояться, що там почина, почнеться вже е, скоро мутні дні, я би так сказала. Карта башні: руйнується світ. Руйнація, дивіться, нова, на, на, на нову дорогу, вони очікують, що на нову дорогу переходить Росія і всі оці содружества республік, да, що починає, починає руйнуватися, ось так. Але над людьми почнеться теж, як вам сказати, людей почнуть закривати, людей, людей почнуть стращати, бити. Ну і тут, скоріше всього, що будуть закривати багато кого. Ось так. Коротше, насправді Америка попереджає, що в, в Росії почнуться перевороти з Робінгудами. Ну і для того, щоб це стримати, Росія може почати гоніння американських людей, американських туристів, американських студентів. Ну, попереджає, щоб вони не, щоб не сталося так, що вони як за закритими дверями, дверями і щоб не можна було їми маніпулювати потім. Ну ось так, любі, ставте лайки, до побачення.